Вітаю вас. В СМІ промелькнула така інформація, що у Кремлі хочуть зупинити фінансування окупованих територій в Україні, як то Донецька, Луганська область, Південь України, Крим. Ну, спитаємо, які думки в Мордорі щодо цих територій. Що ж таке? Вони ж верещать на всіх каналах і скрізь, що це Росія, то чому ж припинить фінансувати? Так, ну спитаємо, які в них думки щодо окупованих територій на зараз. Що там в Кремлі думають зараз щодо окупованих територій? Ну, так і так, вони якось метушаться з цього приводу, сімка мечів. Чіткого плану ще немає. Але все ж таки міркують, що скоро часи зміняться по колесу фортуни. І, скоріше всього, по меншій мірі буде така затяжна нестабільність в їхньому розумінні. Нестабільність в цих окупованих регіонах. Ну, тут ще такий роздум, принаймні дві якісь території вони зможуть тягнути, а решта таке під питанням. Це таке, знаєте, тут броження ума, не знають, але відчувають, що щось скоро зміниться і треба буде дійсно щось робити, якісь міри приймати. Ну, спитаємо, чому такі думки? Чому такі думки щодо окупованих територій? Ну, знову ж таки, показують невпевненість, двійка мечів, розгубленість і чітке розуміння того, що якась територія точно буде повернута в Україну. Ну, або ж Кремль пожертвує неї, бачите, повішений. Пожертвує при певних бойових діях. Тому ж, який сенс вкладати гроші туди, що не буде твоєю власністю? Вони точно знають, що якась територія відійде Україні, але просто не знають, яка. Тому отут оці сумніви, куди вливати гроші, куди не вливати. Отак, таке вже в них дійсно така метушня є. Ну, тоді спитаємо, чи дійсно припинять фінансування? Чи дійсно буде припинене фінансування хоч якихось окупованих територій? Може, дійсно не всіх, але хоч якісь території. Ну, таки так. Або уріжуть дотації дуже сильно. Отак. Що буде, якщо уріжуть ці дотації? Помірність.
Так, ну що, звичайно, якщо це станеться, то відбудеться зупинка всіх видів діяльності. Звичайно, в першу чергу можуть опинитися в скруті цивільні. Тут є ось дев'ятка мечів, це панічний страх. У людей відчай, страх, на який час може, ну, таки відчутися недостача продуктів харчування і ліків. По четвірці мечів, це, знаєте, як життя зупинилося. Звичайно, фінансування припиниться там, де будуть іти бойові дії. Ну, наші сподівання, що це ж не буде тягнутися вічно, або навіть рік це ж не буде тягнутися, так? Ну, то люди, що я вам скажу, будуть вимушені якось жити з того, що припасли. Хочу ось звернути вашу увагу ось на крайні аркани. Бачите, оце колесо фортуни, луна, туз мечів і мир. Оці крайні аркани, вони в позиції майбутнього. Фортуна – це зміна долі, зміна ситуації. І по луні це дуже скрутні часи, це страх, невпевненість. І все це через бойові рішучі дії. Туз мечів. І кінцевий аркан – мир, тобто обнулення, закінчення. В розкладі в цьому, подивіться, жодних пентаклів, окрім двійки монет. Ось, єдина пентаклева карта, окрім двійки монет. Але ця карта – це скоріш сумніви або вибір напрямку. Ну, в нашому випадку це як вибір якоїсь території або області. Тобто, дивіться, по цьому розкладу, що можна сказати? Грошей на фінансування окупованих територій дійсно немає. Це основний посил цього розкладу. Окуповані території потребують мільярди, <clears throat> вибачте, бо вони чималі, а грошей, ну, просто вже немає. Зарплати, пенсії, там ті реконструкції, які вони затівають на окупованих територіях, все це чималі суми. І цей проект, ну, судячи з усього, невдалий, бо хоч і повільно, та Україна все ж таки наполегливо відвоює свої права і території. Тому у фюрера з'явилася така, я думаю, світла думка припинити фінансування. Ну, якщо припинити фінансування, то десь там, десь в закапелках його мозку все ж таки є така думка, що все ж таки прийдеться все повертати. То чому ж тоді я буду туди вкладати гроші? Так, ну це все добре. Звичайно, люди постраждають, можливо, але я думаю, це все не буде, знаєте, так дуже критично, бо все ж таки є у нас помірність, яка оцю ситуацію все ж таки трохи зглажує. Так, нестачі будуть, це буде відчутно. Ну, але помірність каже, це можна пережити, і карта мир – це те, чого ми чекаємо, те, чого ми добиваємося, це ж те, раді чого йде ця війна, щоб забрати свої території, встановити мир раз і назавжди. Нам лишається тільки спостерігати і чекати цих часів, а я вам дякую за увагу.